У мене чудова дружина. Ну, в неї трошечки погана реакція. Ну, ми вже разом живемо 10 років. Я разів 20 їй кидав ключі від квартири. Ноль, не відстрелює. Просто кинеш ключі через пару секунд. Ти щось казав? Ну, а в мене баба на Пасху біля церкви підсковзнулась, так вона в польоті все назад в кошик позбирала. А тут ключі не може зловити. Я кажу, Мирослава, ну це реально є проблема. Я загуглив, є така фобія, страх предметів, що швидко до тебе наближаються. Така фобія є у воротаря Рівненського Вереса і у моєї дружини. І щоб побороти цей страх, треба дійсно щось дуже-дуже цінне кинути для неї. І я вирішив кинути їй її телефон. Дівчата, поясніть мені, будь ласка, як айфон за 30 тисяч гривень можна не впіймати, а букет у подружки на свадьбі вигризти? Вона коли показувала мені цей букет, у неї чиїсь волоси в ногтях були. А ми вже були одружені. Так, на всякий случай. Зловила. Дуже дивно, але вона інколи не розуміє гумору, уявляєте? Я проснувся раніше, пішов в магазин, приходжу, вона зразу в коридорі така: ти де був? Я кажу, трахався. І вона реально думає, що я встав раніше, пішов на вулицю в лютому, з кимось зайнявся сексом, і мені за це дали батон і вафлі.